Зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене жито
Ні євро на крові! Ні євро на крові! Ні євро на крові!
Ці люди вимагають від уряду України зупинити масові вбивства безпритульних тварин. Знищення відбуваються безпосередньо за участю влади України в містах, де буде українська частина чемпіонату Європи з футболу.
Сьогодні в цих містах е, собаки, котів вбивають негуманними методами, їх вбивають палицями по голові, в них стріляють, їх вбивають електричним струмом, розкидають отруту по вул-, по дворах, від якої вони мучаться півдня, поки не здохнуть. І це жахливо.
У пострадянській Україні завжди жорстоко знищували безпритульних тварин. Під виглядом притулків нищили сотнями. Хутро йшло на зимові шапки. Тварин перевантажували щипцями та відправляли до м'ясорубки живцем. Собак і котів закривали і не годували. Тварини вмирали голодною смертю. Відловлених тварин вбивали на місці. Їх вивозили і скидали просто неба. За день відстрілювали до п'ятдесяти собак. Ціна життя тварини – двадцять п'ять євроцентів. Стільки Гицель отримував за кожну вбиту істоту.
Як це хтось сказав? Це... А, сказав, що життя безцінний дар. Ой, блядь, хуй це життя, якщо воно собаче. Ні, ну, хоча в собачому житті, звичайно, є свої переваги.
Хм. Раніше я був футболістом. А тепер? А, після того, як... Як його десь, блядь, сказати, не знаю. Чи хтось на небі пожартував. Я став псом. Точніше, сукою. Це якщо бути вже зовсім точним. А це ж мій стадіон. Мій. В минулому житті я тут ганяв футбол.
Весь час захисники тварин тиснули на уряд з вимогою припинити машину смерті. У дві тисячі шостому році була здобута перша перемога. Парламент ухвалив закон про захист тварин від жорстокого поводження. Вбивство замінили на стерилізацію. Евтаназію дозволили тільки для сильно хворих і старих тварин після висновку ветеринара.
Закон не працює. Про існування цього закону дуже часто навіть не знають правоохоронні органи, коли до них звертаєшся. Тобто закон прийняли, показали на Заході, що ми ось європейці, у нас вже є закон, але закон застосовувати фактично не можна. Нам не вдалося застосувати цей закон жодного разу поки що.
Коли в Україні почали готуватися до Євро двадцять дванадцять, життя безпритульних тварин перетворилося у пекло.
Найкраща ситуація в цьому плані є у Львові, зараз в Донецьку, потім іде Київ. Найгірша, найстрашніша ситуація є в Харкові, де взагалі поза межами людського розуміння ставлення чиновників до цієї проблеми.
Бедные собаки мчались окровавленные, не, не, не разбирая, куда бегут, в разные стороны. Некоторые упали, некоторых подобрали прямо живых и бросили в машину.
Ця облава на тварин в одному з районів Харкова закінчилася вбивством їхньої улюбленої собаки.
Сьогодні дуже тяжелий день. Вони повбивали собак, стерилізованих б'ють собак. Ми їх і кормили всю дорогу, ми їх деньги собирали, вони ж сволочі не стерилізують так, а тільки за деньги. І при-, поприїжджали і повбивали.
Таких випадків сотні. Це наслідок діяльності комунальних служб Харкова. Можливо, поки ви дивитеся це відео, в Харкові знову вбивають тварин, щоб не заважали місцевій владі проводити Євро двадцять дванадцять.
Харківська влада відверто зізнається у порушенні законів.
Сейчас очень тяжело Украине. Задекларировали, что нельзя, закон запрещает, да, убивать животное на месте во время отлова. А как по-другому? Нет материальной базы в городах. Что сейчас творится в городах? Убивать на месте нельзя, но не построены передержки, приюты, не созданы службы гуманного отлова.
Реально міських притулків немає, але на папері вони є. З бюджету Харкова у дві тисячі одинадцятому році було виділено двісті шістдесят тисяч євро для приватного підприємства «Чистий дім». Але витрачаються кошти не на стерилізацію тварин, як вимагає закон, а на вбивство.
Средняя, среднестатистическая цифра пристроенных животных, она колеблется от пяти до десяти процентов от общего количества отлова, которое поступает вот к нам на предприятие. десять, пять-десять процентов востребованы. К сожалению, к огромному девяносто пять — девяносто процентов не востребованы. Не востребованы. И они подвергаются эвтаназии.
За кожне вбивство «Чистий дім» отримує з міського бюджету майже сорок євро. Стерилізація тварини у приватній ветеринарній клініці коштує так само. Наслідок облави на тварин в одному з районів Харкова ми бачили. І здається, що до жорстокості в Харкові додається відмивання бюджетних коштів на вбивствах.
Якщо вони будуть вирішувати, якнайшвидше вирішать проблему безпритульних тварин, залишаться без роботи. А це є величезна армія взагалі людей, які не обтяжені інтелектом особливо, які виконують примітивну роботу, гуманістами великими їх також назвати не можна, їх це влаштовує. І багато чиновників, які за це відповідають, також це влаштовує, тому що йде фактично розпилювання бюджетних коштів всіх міст України, а кошти це немалі.
От кажуть, що люди крадуть. Та це ж не так. Люди. Їм же ж просто більше треба. От чим вище людина за положенням, тим у неї більше мороки. А от собака інша справа. Миска з ковбаскою, і щоб на голову не капало. І, і от навіть коли з господарем, все рівно формула одна і та ж. Отут бабки приносять мені смачненького. А отут я сплю. В мене багато кімнат. Просто хороми тут в мене. Зараз тут тихо. А от коли грають, коли грають, мене виганяють за сітку.
За сорок кілометрів від Донецька страшний об'єкт. До цього кургану веде дорога зі свіжими слідами шин. Очевидно, машина смерті була тут нещодавно.
Все это дело. Дохлятина валяется.
Да, там, кстати, не дышите носом.
У ямі сотні трупів, засипаних сухим вапном, яке знищує органіку та звільняє місце для наступних.
Оно все в крови, Арнольд. Смотри, он кровь текла. И вон кровь, и вон, смотри, сгустки крови. Ты видишь? Вон, вон сгусток крови.
Місцеві захисники тварин довго не могли зрозуміти, чому державні притулки порожні. В тому, що клітки без мешканців, ми переконалися особисто. Куди зникають тварини, стало зрозуміло після побаченого у місці, яке називають термічною ямою.
Работа муниципальных служб строится по стандартной схеме отлов животного и усыпления. В основном это, на, касаясь нашего города, карантинной площадки у нас нет. Животное непосредственно от момента отстрела или отлова попадает непосредственно сразу на термическую яму. То есть на передержку оно не попадает. Ни на час, ни на два, ни на три.
Футбол. В нього можна або грати, або, блядь, мовчати і пускати слюньки, дивлячись, як хтось грає.
Вот эта собака, у которой шприцемет. Все. Меткий ворошиловский стрелок.
Женщина, идите отсюда, ну дайте мне идти нормально, ну.
Меткий ворошиловский стрелок. А чего вам бояться? Идите, делайте свою работу.
Да я не боюсь, убейте камеру, ну.
Делайте свою работу.
Дайте шприц сюда. Где шприц? Дайте шприц, это, это мое... Дайте сюда шприц, девушка. Убегай. Вот так вот, вот так.
А ну!
Вот так. Что такое? Что такое? Чего вы...
Забирайте собаку.
Не хочу. Идите заберите вы.
Нет.
Вы же, вы же защитница животных. Заберите вы.
Забирайте, идите собаку. Вы ее оставили, вы ее убили с дитилином. Так мы ее заберем, мы ее заберем.
Да, заберете?
Да, заберем. Мы ее с дитилином с вашим заберем.
Активістам вдалося дізнатися навіть, чим вбивають собак у Горлівці. Це заборонений у всьому світі препарат дітелін. Він коштує три з половиною євро за ампулу. Ветеринар з міських гицлів зізнався у цьому.
Но мы используем суксаметоний натрия йодид. Я бы не сказал, что он болезненный препарат.
Ну что значит вы бы не сказали? Вы скажите, как есть, как ветеринар, болезненный он или нет?
Нет.
Дитилін – страшна отрута. Тварина помирає в пекельних стражданнях, але це не цікавить керівництво ловців. Іноді препарат потрапляв у людей. Був випадок, коли у підвалі шприц з отрутою потрапив у бездомного чоловіка.
Мы сами не знали, а говорили, что это химический аналог яда курары. То есть попадание в собаку, и она не выживала.
Действие этого яда заключается в том, что он парализует э, скелетную мускулатуру. Выключается дыхание. При этом сознание остается в полном, так сказать, э, нормальном состоянии на протяжении десяти-пятнадцати минут.
Застосування дитиліну призводить до смерті тварини у страшних тортурах, довго і без втрати свідомості. Цікавий факт: вбивство однієї тварини в Горлівці коштує так само, як і в Харкові – сорок євро за голову. Не виключено, що в Україні діє негласна інструкція, яка дозволяє втілювати схему відмивання коштів на крові.
В Горловке тратится четыреста гривен на собаку из э, э, финансирования города, а Донецк э, тратит на эту же собаку девяносто гривен. Слишком, слишком большой размах в, день, в деньгах и слишком э, увеличены затраты на одну собаку.
Масові жорстокі вбивства тварин в Україні змусили до активних дій відомих захисників тварин. Акторка Бриджит Бардо кілька разів зверталася до президента Януковича і відповідального за підготовку до Євро двадцять дванадцять віце-прем'єр-міністра Бориса Колєснікова. Вимагала припинити цей жах. Всесвітньо відома акторка отримала відповідь від заступника міністра екології України. Посадовець написав, що пані Бардо отримує хибну інформацію і що після прийняття закону дві тисячі шостого року тварин в Україні не нищать.
Я хочу сказати, що те, що відбувається, це жахливо, і тіри – це наші друзі менші, як ми відносимось до них, так ми відносимося один до одного.
Відомий київський політик і спортсмен теж обурений варварством влади. Хоча в столиці влада намагається викручуватися, але виходить це недолуго. Зимою дві тисячі дванадцятого раптово, саме напередодні ЄВРО, вперше за двадцять років введено карантин через сказ тварин. Цікаво тільки, чому лише в кількох районах, а не по всьому місту. Скажені тварини в уяві влади мають знати адміністративний поділ Києва і не перетинати кордони районів?
Що потрібно органам влади цих міст, які будуть приймати ЄВРО? Очистити місто від безпритульних тварин. Найдешевше вирішити цю проблему, як вони це роблять шляхом отруєння, а для того, щоб виправдати свої такі жорстокі дії, треба що зробити? Показати європейцям, що, мовляв, пробачте, ми нічого зробити не можемо, бо є сказ, і ми мусимо захистити людей від цієї дійсно небезпечної для здоров'я людей хвороби.
У Києві діють кілька схем знищення безхатніх тварин. Про перший спосіб вбивства нам розповіла ця жінка.
Угу. Собака умирает от недостатка глюкозы, отравляя гипоксии. То, что у нас происходит. Рекомендованное лечение при отравлении.
Її звати Ольгою. Вона працює ветеринаром понад десять років.
Комбинированный прием бэ шесть. Я, короче говоря, взяла, и все ходят, вот мне нравятся наши люди.
Жінка попросила не показувати своє обличчя, боїться помсти влади.
И, например, диазепам, диазепам, диазепам,
Стверджує, тварин нищать препаратом ізоніазид. Коштує він лише сорок євроцентів.
аналогов чем-то заменить ну, есть, но
Десятки її чотирилапих пацієнтів не прожили і десяти хвилин після дії отрути.
То есть все борются. Конечно. А как же вообще за препарат, если простым языком говорить?
Это препарат для, для лечения туберкулеза у людей. Он продается без рецепта, абсолютно без рецепта. Его может купить даже маленький ребенок, если есть необходимость в этом. Но здесь указано, что одна таблетка, одна таблетка собачки до десяти килограмм веса может вызвать серьезное отравление. От пяти до десяти таблеток, завернуто в любой кусочек, может вызвать яд со страшными побочными эффектами. Этот препарат подберет собачка, то она однозначно отранится, отравится, умрет, и доказуемо это не будет никак.
Давайте, наверное, потому что так что вы можете делать.
Він не погодився зробити вольєри, і після цього собак, дванадцять трупів, валялися, і ми їх збирали, ми намагалися їх реанімувати, ми там робили їм уколи, нічого нам не вдалося зробити.
А это восемьдесят семь дробь тридцать, да? А, а Наташа, де, де, де Наташа сидить?
Ну, Наташа, тут куча офісів, весь
А, весь двор. А вы не знаете, фирма Деска по, по крысам потравить?
Тобто <clears throat> я точно знаю цю історію, як це відбувається. Тобто робиться чітко заявка, що от ці собачки... Я, як це він ще обурювався, директор цього парку, він обурювався.
Хто саме підкидає отруту собакам, нам також вдалося з'ясувати. У цій схемі задіяні житлово-комунальні підприємства та приватна фірма «Деко».
Тут покладають квіти, делегації, постійно тут президент покладає квіти.
Саме туди, за відпрацьованою схемою, звертаються двірники.
Тут ваші собачки нам псують всі квітки і, і всі зелені насадження.
Двірникам наказує керівництво зробити замовлення, надіслати на собак тваринних кілерів.
Я извиняюсь, а вы не скажете, где эта фирма Деско, Деско. След... Туда, да? А, спасибо.
І була така розмова. Після цього собаки були отруєні. От оця безвихідь, вона, видно, от у нас безвихідь, нам немає куди цих собачок дівати, розумієте?
Це активістка Тетяна. За допомогою прихованої камери та одягу двірника вона перетворюється на шпигунку і відправляється в лігво вбивць,
Але ж ці собачки – це собаки, на яких
А Деско це тут, да? А вы тоже сюда, да? Я сюда.
де спробує зробити представникам фірми замовлення на знищення стерилізованих собак, які начебто мешкають на її ділянці.
Здрасте. А, а Наташа є?
Наталья, у нас не та Наташа.
Мені я з ЖЕКа, менеджер Наташа.
Менеджер Наташа сейчас нема.
А, а хто, а хто сейчас?
А что у вас, какой вопрос?
А у нас Людмила Марковна мене прислала.
Ну, сейчас мы узнаем, э, какой ЖЭК у вас?
У нас ця Шулявка. Ну, да, да, Людмила Марковна.
ЖЭК Шулявка?
Она была заместителем, а сейчас она мастер.
Так, и какой вопрос? Что надо, что надо решать?
Понимаете, тут таке дело. Нам, нам колись, нам колись Наташа помогала, понимаете?
Так.
Ну, як таке.
Та же проблема у вас сейчас?
Порішається, да? Почему? Потому что
Проте чиновники в країні не бояться, що після подібних історій хтось схопить їх за руку і доведеться нести покарання. Адже довести, що собака була отруєна стрільцем чи якимось іншим препаратом, неможливо. В Україні не існує ані обладнання, ані реагентів для лабораторних досліджень, аби це довести.
Очень дорогостоящее, очень дорогостоящее оборудование. И к тому же, для того, чтобы определить химическое вещество в организме животного, необходимы стандарты. Но они стоят безумно огромных денег. Никогда их не было в Украине и никогда таких методик толком не делали.
А ну-ка! Бетти замолчала.
Врятувати тварин від влади намагаються громадські активісти. Тамара Тарнавська утримує притулок з тисячами вихованців. Тут їм часто рятують життя після виїздів собачих кілерів.
А ще я люблю співати. От саме співати. Не вити, розумієте, а співати. Вірніше, це от всередині мене хтось співає, коли я сплю.
Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него Умному дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня, пока земля.
Ірина та Юрій не входять до жодної зоозахисної організації, проте врятували з вулиць чотири собаки та п'ять котів. Тепер вони всі мешкають разом. За власні кошти сімейна пара утримує у приватних притулках ще кілька собак. Також постійно допомагають іншим стерилізувати або оперувати тварин. А ще знаходять їм нових господарів. Вони зовсім не Рокфеллери, живуть в орендованій маленькій двохкімнатній квартирі і мріють про власну. Кажуть, витрачати гроші на тварин їм не шкода, по-іншому вони просто не вміють.
Ну, говорю, равнодушным в этой ситуации оставаться нельзя. У нас своих, которые тоже с улицы, достаточно, и хоть как-то повлиять на эту ситуацию можно хотя бы таким способом.
Вообще считаю, что если бы люди умели любить как собаки, тогда был, на земле был бы рай.
От государства мы уже, в принципе, давно ничего не ждем. Слава богу, еще как-то потихоньку работает эта программа бесплатной стерилизации, и на том спасибо.
Вже знайома нам ветеринар Ольга також безкоштовно допомагає таким волонтерам, як Ірина та Юрій, робить операції та стерилізує бездомних собак. Проте жінка не впевнена, що зможе спостерігати за цим геноцидом і далі.
Но, вы знаете, я патриот Украины, я безумно люблю Украину, я люблю эти земли, я, я, я тут выросла. Но я задумалась о том, что, возможно, я хочу стать гражданином другой страны. Я вполне серьезно.
Виїхати з України хоче понад половина громадян. Не витримують. Що можна чекати від влади, яка кидає за ґрати невинних людей? Милосердя до собак? Цинічні можновладці навіть гасло собі придумали. Ми чекаємо на євро. Звучить двояко. Тільки кожне витрачене на чемпіонаті євро вже омито кров'ю. Тих, хто ніколи нікому не міг пожалітися.
И мы сами, не ведая, что творим. Господи мой Боже, зеленоглазый мой, пока земля еще вертится, это и странно самой, пока еще ей хватает Времени и огня. Дай же ты всем понемногу и не забудь про меня. Дай же ты всем понемногу и не забудь про меня.